Вітаємо вас на курсі внесення інформації в ЕСОЗ щодо вакцинації. Завдяки цьому навчальному курсу ви зможете сформувати розуміння процесу і основних вимог для коректного ведення електронних медичних записів щодо вакцинації. Курс розроблений співробітниками Національної служби здоров'я України спільно з фахівцями Центру громадського здоров'я Д П «Електронне здоров'я» та клінічними експертами за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Цей навчальний курс складається з двох розділів та включає в себе різноманітні додаткові матеріали, які ви можете собі завантажити.
Вітаю вас у навчальному курсі Академії ен ес зе у щодо ведення електронних медичних записів про вакцинацію в електронній системі охорони здоров'я. У першому розділі курсу я б хотіла звернути увагу на декілька важливих моментів щодо календаря профілактичних щеплень, саме в контексті внесення медичних записів до електронної системи охорони здоров'я.
Вітаю вас! В цьому розділі курсу ви зможете ознайомитись з основними кроками обліку медичних записів щодо вакцинації в ЕСОЗ, дізнатися, хто може вносити запис про вакцинацію та ен пе пе і, а також як позначити їх помилковими, визначити, які особливості роботи в напрямку вакцинації новонароджених та багато іншого.
Курс містить інтерактивні завдання, приклади реальних кейсів, корисні таблиці для завантаження, а також навчальні матеріали медичних інформаційних систем. Тож розпочинайте навчання на платформі Академія ен ес зе у вже сьогодні.